Друзі, всім привіт, на зв'язку знову я, блог Річарда. Та як там кажуть, хто рано встає, той вдень може лягти ще й поспати. На часах в нас початок дев'ятого ранку, тому будемо з вами зараз заробляти кошти на нашому улюбленому брокері Pocket Option. А я ще й толком не проснувся, але ж вже встиг опублікувати в свій телеграм-канал декілька постів, вже встиг заказати новенький айфончик своєму товаришу. Тому ссылка буде в описі, приходьте до мене в телеграм-канал, тут дуже багато інфи. Сьогодні вам я покажу схему, на якій реально можна почати заробляти кошти в інтернеті, не виходячи з дому. Тому поїхали. Всю, до речі, у текстовому форматі нашу стратегію ви можете подивитися у закріпленому ес ем ес у моєму телеграм-каналі. Тому переходьте, дивитись, тут все дуже гарно розписано. Так, друзі, переходимо вже до нашої стратегії. Так, нам понадобиться валютна пара без підпису о ті ес. Обираємо для початку валютну пару, хай це буде A U D U S D в моєму случаї. Та пишемо в інвестингі A U D U S D. Шукаємо, тут ми тиснемо з вами теханаліз, одна хвилина, та дивимося активно продавати. Нам потрібно зайти в угоду на нашу суму, на невелику суму. Я заходжу на три-чотири відсотки від, від свого депозиту, від своєї суми поповнення, від того, що в мене є на рахунку, для того, щоб не ставити великі суми, тому що у нас не казино, а торгівля по теханалізу. Тому дивимося, технічний аналіз на інвестингу нам показав активно продавати. Тому ми заходимо на нашого брокера та тиснемо вниз активно продавати. Та дивимося за відработкою нашого сигналу. Чистий профіт з цієї угоди, якщо вона зайде, в мене буде двісті тридцять чотири долари, це є дуже гарним результатом, а двісті тридцять чотири долари в нас в гривнях це дев'ять п'ятсот, і я вважаю, це є дуже гарним результатом за одну хвилину. Тому можете зараз на реальному живому прикладі подивитися, як я утром вран-, вранці заробив зараз за одну хвилину дев'ять тисяч гривень. Я сподіваюся, що в останні чотири секунди нічого у нас не станеться. Єсть. Легкі двісті п'ятдесят доларів, тобто десять тисяч гривень за одну угоду ми з вами заробили. Тому давайте обирати ще одну валютну пару, зробимо з вами пару декілька угод та буду їхати по своїм справам і ввечері проведу вам ще одну торгову сесію. Євро ю ес ді.
Так, теханаліз. Одна хвилина. Активно продавати. Заходимо. Ой, якась у нас тут дуже волатильна валютна пара, але ж дивимось. Друзі, також хочу вам подякувати за нас вже майже п'ятдесят чоловік, підписників, людей на нашому каналі. Я вам дуже-дуже вдячний. Подивіться, які вже просмотри, перегляди збирають наші відео. Я цьому дуже-дуже радий. Тому дивимося за відработкою нашого сигналу. Дуже хочу бути для вас корисним, показувати вам найактуальнішу інфу, яка тільки є. Тому дивимось. Така в нас волатильна дуже пара. Але ж я сподіваюся, що все буде добре, тому що, а, якщо чесно, по інвестингу з десяти угод, ну, сім-вісім зайде сто відсотків. Я вам зі свого опиту вам кажу це. Тому дивимось, дивимось. Але ж бувають різні ситуації, тому і ми заходимо на три-чотири відсотки від нашого балансу. Якщо зараз ця угода в нас не зайде, будемо підвищувати у два рази суму нашого... Так, повертаються в нас кошти, зараз секундочку. Так, повернули нам кошти за цю угоду. Ту-ту-ту, дивимось, що у нас ще тут є. Також активно продавати. Давайте сюди ми з вами ще раз і зайдемо. Непогана точка входу у нас в цю угоду. За ту угоду у нас, за цю торгову сесію у нас один плюс, одне повернення. І зараз дивимось, що буде з цією угодою. Я думаю, що все буде гарно, точка входу у нас хороша, інвестинг нас не підводить. Тому дивимось, друзі, за відроботкою цього сигналу, за відроботкою цієї угоди. Досить впевнено ми з вами йдемо туди, куди нам треба. Чистий профіт з цієї угоди в нас буде скільки? двісті сім, двісті сім доларів. двісті сім доларів в гривнях це в нас вісім двісті, ну, майже, майже двадцять тисяч гривень, якщо зараз все добре, ми з вами заробимо. Тому за ранкову торговлю, ну так, все тут буде вже добре, я це вже бачу. Так, друзі, що я можу сказати? Можемо підводити проміжуточні ітоги нашого сьогоднішнього ранку. Ну, дуже гарно, я вважаю, дуже гарно. Ми з вами зробили три угоди, дві з яких ми закрили в плюс та одне повернення. Тому, друзі, що я можу сказати, скільки йде відео? п'ять хвилин. За п'ять хвилин ми з вами заробили двадцять тисяч гривень. Ви самі можете побачити, як ми це з вами зробили. А, тому, якщо, мабуть, хтось там не вірить мені, давайте я з вами зараз обновлю цей сайт. Тому дивіться. А, оновив я сайт, зробив я це для того, тому що мені неодноразово в коментарях люди писали, та це якийсь скам, та це то сьо. Люди просто не можуть зрозуміти, що гроші можна заробляти, не працюючи з восьми до п'ятої Тому, друзі, ось показав вам реальну схему, як можна заробляти кошти в інтернеті у дві тисячі двадцять четвертому році по нашій стратегії. Тому ще раз кажу, переходьте до мене в телеграм-канал, читайте повністю стратегію для того, щоб все розуміти, як що робити. Тому, друзі, всім гарного дня, побачимось вже ввечері.